Уявіть собі народ, у якого є інституційне право захищати себе від узурпації, у якого в кожному домі є можливість сказати «ні» свавіллю не лише на словах, а й реально, на ділі. Чи наважиться тоді будь-яка зовнішня чи внутрішня загроза діяти нахабно і безкарно? Республіка – це не про влада народу на папері, це про баланс сил, про те, щоб не тільки уряд мав монополію на силу. Бо як тільки влада монополізує силу, вона перетворюється на Бога. А як ми знаємо, кожен, хто оголошує себе Богом на землі, починає палити книги, забороняти думки і будувати катівні. Право на володіння зброєю – це не про агресію, це про стримування. Це як система протипожежної безпеки, не для того, щоб палити, а для того, щоб не палили тебе. Це червоно-жовта лінія для всіх, хто хоче узурпувати владу. Як сказав один американець, коли влада боїться свого народу, тоді є свобода. Коли народ боїться влади, тоді є тиранія.